Вона сама десь з Тячева, вона має 10 тендерів військової частини, тому що Балога там її пробив ще раніше. Працювала колись в адміністрації обласній Закарпатської області. І то вона собі легко вирощує овочі, все, приїжджають машини, солдати, і люди забирають і так далі. А я, наприклад, пробував овочі, виростив червоний буряк, там моркву, капусту. І якраз той рік вродило. Я дійшов до голови обспоживспілки. Товариш мій Облоно, бо я колись працював теж директором школи, товариш відповідає за харчування області дітей. Думаю, може, в школи десь. Може, ну, неможливо, розумієте. Дрібний фермер не може мати свого магазину, чи свого, розумієте, якогось точки на базарі, чи десь переробку. Йому треба, щоб було так, як було, все-таки колись була заготконтора, і пам'ятаєте, ходили з сітками під хати, здай картоплю. А тепер ти маєш, здати нема кому. Минулого року до того дійшло, що картоплю люди продавали по 50-40 копійок. Приїжджають і звідти, навіть цього року.
Або навіть Не купали.
То ти ж навіть так. Переорюють, навіть ті, що є, от там є такий Фарід в Теребовлянському районі, азербайджанець, ну він там має потужно 500 гектарів овочів вирощує. Ну, буває роки, що він сотні гектарів переорює. Немає де подіти. Так от проблема переробки. Я вам кажу, що я щороку, коли складався бюджет на Тернопільській раді, я пропонував, хлопці, був і був там і Кулик, був потім Боліщук, і другий, розумієте, давайте ми в Тернопільському районі, навколо Тернополя, відведемо безплатно людям, тим, хто хоче будувати завод переробки, землю десь в тому районі, тому, тому, і хай люди будують. Буде переробка, той самий селянин буде вирощувати, буде мати кому продати, він не буде виїжджати з села. Йому не треба ні Польщі, ні Італії, розумієте? Тому що він знає, що виростив, нормально продав, не пропало. А так сьогодні, то просто люди кинуті на це. То, значить, обов'язково, ну там ще Яценюк, я чув, говорив в тій програмі дій, є, що будуть розвивати переробну промисловість. <clears throat> 55% в Україну завозиться продукти сільського господарства для харчування людей. Та ми повинні вивозити, а не завозити. Тому що нема переробки. Розумієте, той колись був в Микулинцях на Дружбі консервний завод, який переробляв овочі всіх колгоспів. Яблука, вишні, що ти мав сливу, ти мав де здати, продати, огірки, помідори, і колгоспи сіяли багато. Його знищили, нічого на тому місці немає. Навіть у нас в Тернопільському районі в Скоморохах завод, і то він там не працює.
Також така проблема відносно от земельного податку, він, звичайно, зараз ще дуже низький. Дуже низький. Там виходить 30-35 гривень селянин платить за гектар землі податку в рік, то є мізер. А фіксований податок ще нижчий. Ясно, що він казав правильно, підняти треба. Ну, не дуже багато, треба враховувати цей. Щодо дотацій, є в мене товариші, які побували за кордоном, в Нідерландах, Швеції, в Німеччині, фермери. Розказують, що на камінцях держава дає дотації. Питають, чому даєте? А кажуть, для того, щоб той чоловік тут жив, щоб земля не була пусткою. Ви подивіться, щодо укрупнення, от я рахую, що держава неправильно зробила акцент на великі такі господарства, десятки тисяч, сотні тисяч. Ну ми ж не живемо в пустині, чи десь в степах, що наш від села до села 50 кілометрів. У нас село на селі побудовано. Я бачу, по прикладу Настасова. Настасів трохи піднятий, трохи хоч дорогу там поправить, хоч то возить продукцію. А ті всі решта села, люди без роботи, забиті, як кажуть, дошками вікна і двері, дорога завалена, ніхто не, колись, як би не був колгосп, він займався, щоб допомагав і будинку культури, і школі, і дитячому садку, і всім. Там нічого не візьмеш, ні за чим не доб'єшся. Тому все-таки треба, щоб держава звернулася до, якщо буде, скажімо, там так, має пара гектарів, він же фермер. Він має статус фермера, він платить мінімальні податки, але він забезпечений пенсійно, в нього вже забезпечення його, йде в нього стаж, бо він працює на землі, ну, він, як кажуть, облікований. У нас маса народу, от чекають хлопці такі 40 років, 45, 50, ну що там, має тих города і крутиться по селі, немає що робити. Чекає, може, хтось його закличе там десь колись на якусь роботу. А та проблема зайнятості. Треба, щоб крім обробітку землі, щоб якось <clears throat> робити там чи цехи, чи якісь відділення від промислових міських підприємств. Там є робоча сила, тільки завези сировину, і є приміщення, стоять порожні. В багатьох селах стоять нічого, ніхто там нічого не робить. От така, я рахую, що держава повинна в першу чергу підтримувати виробника, давати йому пільги і податкові, і всякі другі пільги, а не торгашів. А торгівля в нас, вона добиває все, бо цей посередник забирає свиню за 1000 гривень, продає за дві. Той, що наробився, не має нічого, а все забирає той. Значить, тут, якби держава це взяла в свої руки, ото посередництво, щоб тільки виробник просто здавав державі, а держава хай продає. Так само, як, скажімо, це йде про ринок землі. І правильно там підняла якась фракція, я вже забув хто, що тільки повинен бути державний земельний банк, і він повинен купляти в тих людей, які хочуть продати пай, держава повинна купувати. А потім, якщо вона вже хоче продати на аукціоні, щоб якнайбільше взяти, може продавати. А якщо це піде, що дядько простий, то його обшахрують, йому підроблять документи, і це вже є, розумієте. Ну і <clears throat> Ще би хотілося відносно, чекайте, що це я? Ну, відносно дійсно справедливості. Так як я, скажімо, в селі, в селах багатьох і багатьох людей знаю, ви розумієте, що питання розподілу землі, навіть такої землі, яка є в землях запасу, за межами села, з 2002 року це питання дозволили рішати голові районної адміністрації. Коли раніше рішав земельна комісія, сесія районної ради, ми могли розуміти, люди є такі, такі, ми могли захистити людину. То зараз він рішає, як ніхто не знає, що там рішилося, скільки Земля стоїть в Тернопільському районі, кругом Тернополя.
Без відома сільської ради.
9 років нікому не дають плани під будівництво. Тому що землі лишилися за межами сіл, а щоб давати, треба, щоб був план генеральної забудови села. Плани є, архітектор каже, наш все, план переробляти. Прив'язку робимо за тиждень, скажімо, на ту вулицю, яку ми ще будемо забудовувати. Ні, в Києві якась там організація, і, розумієте, люди по 200 сімей, по 300 молодих чекає на той кусочок землі, в тому числі вчителі, багатодітні сім'ї. І то питання не рішається. Ще нема плану, зачекайте. А так люди дурніше терплять, розумієте. Вже повинні би давно вийти і спитати цих хлопців. А там же, мені кажуть хлопці з земельного відділу, там той резерв, там же ті посадовці вже мають по пів гектара і побільше, вже вона поділена, вже вона роздана. Ну, люди просто не знають, тому що немає до цього інформації. <clears throat> Ну і ще би, що таке? Ну і ще от таке. Я теж продаю, розумієте, зерно чи гречку привожу, отакий був випадок. КАМАЗ гречки привожу вже під вечір на Екорд. Ну, там черга, бо гречку до того року би легко продав. А то тьма гречки, стоять хлопці з Львівської області, десь там закрили Львівської області, з Хмельницької. Не годен добитися. Хоч знаєте, того директор прийшов, він каже, хоче став КАМАЗ на подвір'ї, чекай 4 дні. А КАМАЗ то хлопець поїхав наліво, чекати не може. Пішов в лабораторію, зняли вологість 28%. Ну як, гречка суха, аж сипеться порох. Як може бути 28? А залікова то вага 14. Я дзвоню до олійника, от тут Довжанця він має теж. Він каже, привези, десь якось запхаю.